Привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готувала пирожки по рецепту відомого блогера Алли Ковальчук. Це тісто рідке. Хто вміє, хто любить працювати з таким тістом, пирожки виходять славні і смачні. Всі інгредієнти і їх назва буде написана в коментарі. Я готувала пирожки з яйцем та зеленню, але можна сюди примінити навіть солодку начинку. Ось мої пирожочки, тісто пухке, м'яке і смачне. Так що пробуйте, готуйте, ви не пошкодуєте. До нових зустрічей! Все буде у нас Україна!